У тимчасово окупованому Севастополі сьогодні зафіксовано знищення російського підводного човна, який проходив етап реконструкції перед запланованим поверненням у бойовий склад флоту. За попередніми даними, об'єкт був виявлений українською розвідкою, після чого було ухвалено рішення про застосування новітніх підводних ударних дронів Су. Ці дрони – нове покоління безпілотних апаратів, що пересуваються на великій глибині, залишаючись повністю невидимими для візуального або радарного спостереження. Безпосередньо перед атакою, приблизно за сто метрів до цілі, апарати піднялися на поверхню для виконання фінального маневру. У результаті точного подвійного удару підводний човен зазнав критичних пошкоджень і затонув просто біля причалу. Крім того, серйозних руйнувань зазнала портова інфраструктура, включно з ремонтними доками, складськими приміщеннями та технічним обладнанням, що використовувалося для обслуговування флоту. Ця операція вкотре підтвердила, що українські сили володіють високотехнологічними засобами ведення війни та здатні ефективно вражати цілі на морі навіть у глибокому тилу противника. Знищення підводного човна в Севастополі стало ще одним символом того, що море – більше небезпечне місце для окупантів.